Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, спеціальна надбавка до пенсії, хто може отримати майже 1000 гривня. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Надбавка нараховується автоматично, звертатися до ПФУ не потрібно. Пенсіонери в Україні мають право на надбавку до пенсії за віком та станом здоров'я. Про це повідомляє прес-служба Пенсійного фонду України. Надбавка за вік в Україні надається пенсіонерам, яким виповнилося 70 років. Розмір доплати залежить від віку, від 70 до 74 належить надбавка в 300 гривень, від 75 до 79 – 456 гривень, від 80 та вище – 570 гривень. Надбавка нараховується автоматично, звертатися до ПФУ не потрібно. Що більше, українці можуть отримати спеціальну надбавку до пенсії за станом здоров'я. Вона призначається, якщо людина досягає віку 80 років, отримує пенсію за віком, мешкає один, потребує постійного догляду за станом здоров'я, розмір доплати 40% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На квітень 2024 року це 944 гривні. Для призначення цієї надбавки слід звернутись до ПФУ, подавши документи, що підтверджують погіршення стану здоров'я.